Привіт, Чахлик.
Чого чаплик?
Чахлик невмирущий.
Можна і так.
Угу. Слухай, я розказую людям про них, наскільки у них гарні чи не дуже гарні стосунки з їхніми друзями, дівчатами. Цікава така тема.
Послухаємо.
Я дуже погано чую і звук десь далеко-далеко.
Да, давай, я, я тебе гарно чую, давай я послухаю.
Супер. Давай, ти мені називаєш дату свого народження, число, місяць, рік і дату народження якоїсь дівчини з твого життя. Я тобі розказую, які в тебе з нею стосунки. Ну, те, що знаєш тільки ти, ніхто не знає. А потім ти мені кажеш, чи співпало, чи не співпало.
Давай. Давай, тридцяте, це моя дата народження. тридцяте.
Слухай, не твоя це принцеса. Зійшлись дуже швидко, але спілкуватись тобі з нею важко. По-перше, вам важко дослухати один одного.
Впав.
Ти її частіше перебиваєш, ніж вона тебе, тому що вона більш емоційна, взривна. Як бізнес-партнери у житті, тобто щось зробити разом вам важко. Іноді виходить, іноді не виходить, але в більшості не виходить. Тобто якийсь бізнес з нею замотить дуже важко. Якісь питання, проблеми вирішити – ні. Бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації тут у вас дуже класно. От на цьому параметрі ви і зійшлись. Але я все рівно кажу, що пара не гармонійна, будете сваритись, якщо будете жити разом. Та навіть якщо будете зустрічатись, теж будете сваритись. Отакі справи.
Я тебе зрозумів. Дякую, все, спасибо, га- слава Україні, удачі тобі, брат.
Героям слава, зачекай, а співпало чи не співпало?
Чому, чому спів... Да, за, за мене співпало сто процентів і за неї вона така тугенька, тугенька, така важка.
Угу. Зрозуміло. Добре, гарного тобі дня бажаю, щоб у тебе все було.
Тобі теж.
Да, давай.
Все, слава, слава.
Героям слава. Отакі справи, шановні друзі. Все співпало, вона, ну, тугенька, як сказав молодий чоловік. Тому тугенька. Тому, якщо вам потрібна нормальна дівчина, або дівчата, якщо вам потрібен нормальний хлопець, ви маєте підписатись на мене в Instargam і написати мені повідомлення, що вам треба список сумісних дівчат або список сумісних хлопців з вами. От і все. Проблема вирішується дуже просто, дуже швидко. Ці відео я роблю для того, щоб вам доказати, що я розказую незнайом... про незнайомих мені людей, яких я бачу перший раз, і все, що я розказую, попадає дуже точно. І як ви бачите, ніякої е, неточності, невпевненості в моїх відповідях немає. Я чітко і точно розказую, чи сумісна людина з однією людиною, чи не сумісна. На відміну від астрологів, якихось там езотериків, нумерологів, у мене точні, чіткі висновки.
Так що думайте, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. Гарного вам дня!